дві тисячі дванадцятий рік. Google витрачає мільйони доларів, щоб навчити комп'ютер розпізнавати котів. Так, котів. Звучить божевільно, так? Але це змінило світ. Бо вони випадково довели, що машини можуть вчитися, як люди. Без правил, без інструкцій, просто дивлячись на приклади. І тепер машинне навчання всюди. Ваш чат джі пі ті ставить вам медичні діагнози. Він пише комп'ютерні коди, він малює картини. Люди бояться, що ШІ, ну або штучний інтелект забере їхню роботу. Але що це взагалі таке, штучний інтелект? А знаєш, що найдивніше? Ця ідея існує вже понад сімдесят років. То чому тільки зараз все вибухнуло? Чому тільки зараз такий шалений розвиток? У цьому відео я поясню простими словами, як це працює і чому саме зараз. І до чого тут коти. Так ось, давайте по черзі. Що таке машинне навчання? Машинне навчання – це коли комп'ютер вчиться, як дитина. Ну, наприклад, коли дитина бачить кота, ти ж не даєш їй інструкцію. Якщо є чотири лапи, плюс вуса, плюс хвіст, то це кіт. Ти просто показуєш дитині книжки, малюнки, багато прикладів. Це кіт, це собака, це теж кіт. І через якийсь час дитина сама розуміє, що й до чого. Без правил, просто з досвіду. Машинне навчання працює так само. Даєш багато прикладів, і воно само розбирається, вчиться. Ця ідея не нова. Вже у п'ятдесяті роки вчені придумали штучні нейрони, а у вісімдесятих винайшли алгоритм навчання. Тобто у дев'яностих, у двохтисячних вже були винайдені алгоритми, вже були більш-менш нормальні комп'ютери. Але машинне навчання чомусь не працювало. То чому саме зараз раптом запрацювало? І чому я постійно <laughs> згадую котів? Що сталося у дві тисячі дванадцятому році? Річ у тому, що до цього нейромережі тренували в академії, в університетах, на малих обсягах даних, на слабеньких компах, і прогрес був повільний. А потім Google каже, а що як просто зробити все більшим?
Ну ми ж Google, ми можемо. І ось вони беруть шістнадцять тисяч процесорів і тренують нейромережу три дні на десяти мільйонах відео з YouTube. Навіщо? Щоб навчити комп'ютер розпізнавати котів. Так, котів. На перший погляд, це абсолютна дурня. Але те, що вони знайшли всередині, це змінило все. Інженери заглянули в модель і бачать, один нейрон світиться тільки при котах. Не при собаках, не при людях. Тільки на котів реагує. Ну, тобто їхня нейромережа, їхній комп'ютер сам створив собі детектор котів. Ніхто його для цього не програмував. Цей детектор котів просто виріс з даних. А чому саме коти? Бо на YouTube котів дофіга. Ну, окей, круто, але чому це важливо? Важливо це, тому що в твоєму мозку теж є такі нейрони. Нейрони для бабусі, наприклад. Нейрони для кота. Нейрони для Дженніфер Еністон. Так, я не жартую. Вчені знайшли нейрони у людини, які активуються тільки при фото Дженніфер Еністон. Не при Бреді Піті, не при інших блондинках. Саме на Дженніфер Еністон. І це справжнє дослідження, яке опублікували в Nature. І ось що це означає. Це означає, що machine learning випадково повторило структуру твого мозку. Без інструкцій, просто з даних. І ось що виявляється, що розмір так і має значення. Чим більша модель, чим більше даних, тим краще працює. Все так просто. Але цей експеримент міг зробити тільки Google на той час. Для всіх інших це було просто недосяжно, бо дуже дорого. А потім раптом з'ясувалося, що звичайні ігрові відеокарти від Nvidia ідеально підходять, щоб тренувати нейромережі швидше і дешевше. І за кілька років те, що коштувало сотні тисяч доларів і тижні роботи, стало можна зробити за сотку і за одну ніч. Але чекай, скажеш ти, якщо це все було років десять-п'ятнадцять тому, то чому лише останні кілька років такий шалений розвиток? Є великі базові моделі, наприклад, джі пі ті, далі. Вони вже навчені на всьому інтернеті, на всіх знаннях людства. І тепер просто береш готову модель і робиш fine-tuning. Тонке налаштування під конкретну задачу. Для багатьох застосунків вже не треба з нуля тренувати. І вже не треба таку шалену кількість даних.
Так, тепер ти, можливо, думаєш, а звідки беруться всі ці дані, вся ця навчальна інформація, цей навчальний матеріал? Треба мільярди зображень, трильйони слів. Хтось же має все це збирати, підписувати і так далі. Ну так. І іноді це робиш ти. Наприклад, коли ти натискаєш «Я не робот» і вибираєш всі дорожні знаки. Або велосипеди, або пішохідні переходи. Це не тільки перевірка безпеки, ти також розмічаєш дані, ти навчаєш ШІ, як виглядають ці речі. Звісно, не всі дані збираються так. Компанії купують датасети, дослідники створюють дані, частини даних синтетична, але капча – це мільйони людей, які допомагають тренувати безпілотні автомобілі, навіть не усвідомлюючи цього. Досить розумно, власне, правда? Fine-tuning – це знов-таки як з людиною. Дитина народжується з базовими навичками від еволюції. Розпізнавати голос, розпізнавати обличчя. Тобто у дитячому мозку вже є базова модель, а потім вона робить fine-tuning. Наприклад, коли ти вчишся читати, то спочатку літери А і Б легко розпізнавати, легко розрізнити. Але якщо ти порівняєш, наприклад, англійський D, B, P, Q, там вже треба вловлювати тонкі деталі. У чому різниця? Машинне навчання робить те саме. Ну, але ми ж різні, правда? Правда? Давай порівнювати. Ось як працює твій мозок. Приблизно вісімдесят шість мільярдів нейронів, з'єднані між собою. Отримують дані, наприклад, сигнали від очей або від вух. Обробляють ці дані і відправляють далі. Під час навчання в твоєму мозку змінюються зв'язки між нейронами. Тепер машинне навчання. Нейронні мережі. Мільярди параметрів, тобто зв'язків між штучними нейронами, з'єднані між собою, отримують дані, обробляють, відправляють далі, видають результат. Під час навчання змінюються зв'язки між нейронами. Схоже? Дуже схоже, правда? В твоєму мозку вісімдесят шість мільярдів нейронів. І вони з'єднані сотнями трильйонів зв'язків.
У сучасних нейромережах, наприклад, джі пі ті чотири, теж мільярди штучних нейронів і трильйони зв'язків між ними. Тобто ми вже граємо в одній лізі за розмірами, приблизно. Різниця, звичайно, в матеріалі, різниця також в енергоефективності, архітектура теж різна. Але і між твоїм мозоком і мозоком кішки архітектура теж різна. Але принцип, принцип, можливо, той самий. То що ми створюємо? Дуже розумний калькулятор? Чи, може, новий вид розуму? Машинне навчання – це математика, проста і елегантна. Навчатися на прикладах, знаходити закономірності, поліпшувати результат через помилки. Так робить дитина, так робить твій мозок, так робить мій мозок, так робить машинне навчання. У Star Trek є лейтенант-командер Data. Це андроїд, який може мислити, творити, приймати рішення, але все своє існування він ставить собі одне питання. Я живий? Ми зараз будуємо власних дейт. Вони нам пишуть вірші, вони нам створюють мистецтво, вони ведуть з нами розмови, стають нашими друзями. Тож ось питаннячко. Якщо твій ноутбук колись запитає, а хто я? То хто йому відповість? Ти чи може він сам собі? І як ми зрозуміємо, що ця відповідь справжня і що це питання справжнє, а не лише дуже переконлива симуляція? Наше майбутнє буде дуже-дуже цікавим. І саме зараз, просто зараз вирішується, яким воно буде. Тож, як співає Тартак, давайте жити, давайте шукати і давайте ставати кращими. А, до речі, якщо цікаво, навіщо я собі ставлю таймер, дивіться моє відео про зомбі-завдання.